Інтриги немає. Захарова спалила, так би мовити, наказ мовчати про удари міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру, але після цього виправдалась. Представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова виправдалася за вказівку мовчати про удар ракетою ось цією по Україні, яку отримала телефоном просто під час брифінгу. Саме вказівку отримала, і інцидент Захарова прокоментувала у коментарі прокремлівському РІА Новості. Під час брифінгу їй зателефонував невідомий чоловік і наказав не коментувати атаку. Втім, сама Захарова переконує, що жодної інтриги у цій ситуації немає.
Перед брифінгом були питання щодо суперечливих матеріалів в інтернеті. Уточнила в експертів, чи наша ця тема. Відповідь надійшла під час брифінгу: Ем Зе Ес не коментує, так що інтриги ніякої немає.
Далі з'явилася реакція Це Пе Де на удар міжконтинентальною ракетою. Путін намагався підвищити ставки цією ракетою, у тому числі перед Заходом, а різні воєнкори Росії почали кричати про якусь там капітуляцію України. Жодної капітуляції не буде, заявив Коваленко. За його словами, спроби Москви підвищити ставки також не вдалося, оскільки стратегія «мир через силу» продовжує працювати. Керівник Це Пе Де наголосив, що Росія дедалі більше набуває неадекватної поведінки, яка навіть гірша за Пхеньян. Він додав, цитую, що Росія все більше виглядає неадекватнішою за ка ен де ер і наближає той момент, коли їх токсичність для інших переважатиме за вигоду використання Росії в якості сировинного придатка, додав він. Далі про ситуацію на полі бою у Збройних силах України зізналися, чи справді росіяни просунулися до центру Часового Яру. Речниця оперативно-тактичного угрупування Луганськ Анастасія Бобовнікова заявила, що саме тактика Росії, розвідка м'ясом та штучного просування призвела до появи повідомлень про просування окупантів до центру Часового Яру. Водночас, сказала вона, Ліга Нет ці заяви не відповідають дійсності. Солдати армії загарбників наразі активно проводять розвідку на цій ділянці фронту.
Просто посилають вперед особовий склад. Хто добіг, той добіг, хто не добіг, так і буде. Тобто це навіть не розвідка боєм, це розвідка м'ясом. У такому форматі вони можуть добігти бозна куди.
За її словами, саме відповідна тактика призвела до появи дезінформації про ситуацію у місті. І речниця сказала, цитую, що хтось може добігти до центру міста, кинути там свій триколор, зробити фотографію і незабаром померти. Але в телеграм-каналах ця фотографія подається як нібито просування росіян до центру міста. Бобовнікова наголосила, що окупаційні війська не закріпилися за каналом, противник не будує там позицій та не копає окопів.